Із виступу народного хору «Полісся» Бердичівського педагогічного коледжу розпочались у гарнізонному будинку офіцерів урочистості і святковий концерт з нагоди Дня волонтера та двадцять п'ятої річниці створення Збройних сил України. Не випадково ці дати п'яте і шосте грудня відзначають разом. Особливу єдність волонтерів, народу й армії показав нелегкий дві тисячі чотирнадцятий. Але й тепер, коли Збройні сили змінились, зміцніли, дуже цінною і важливою є допомога небайдужих людей. Про це, зокрема, наголосив у вітальній промові командир, полковник Андрій Маліновський.
Дякую вам за, за ту допомогу, за те, що ви є. Дай Бог вам здоров'я і процвітання, і успіхів. Шановні наші волонтери, шановні люди, які допомагали. Бабушка, которая стоит в магазине, покупает, у нее пенсія дуже невелика, покупає там одне яєчко, одну там кусочок колбаски, і вона все, все одно, получивши, отримавши пенсію, вона відправляє ці п'ять гривень хлопцю, який на передовій, йому допомагає. І ворог підступний, коли нас вдарив, він на це не розраховував.
Сьогодні і не без активної участі волонтерів українські збройні сили відроджуються, переозброюються, реформуються і гордо по-особливому звучить ім'я військовослужбовець.
Слова Збройні Сили України, слова сухопутні війська, слова ракетні війська, артилерія, слова двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада – це дуже значимі в, в моєму серці і в серцях кожного військовослужбовця. Чому? Ми не, не робили собі спрощень, ми намагалися постійно вдосконалити свої навички і вміння. Коли загроза настала нашій державі, особовий склад бригади, не роздумуючи, вийшов на ті кордони і виконував ті бойові задачі, коли вони на той час були потрібні. І саме одні з перших.
Хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять тих, хто віддав життя в ім'я України. У переддень свята Збройних сил військовослужбовцям вручили нагороди, окремих привітали із присвоєнням чергового військового звання. З нагоди Дня волонтера грамоти й подяки отримали також підприємці, народний депутат України Олександр Ревега, Бердичівська райдержадміністрація і громада міста Бердичева.
Весь Бердичів, школи, дитячі садочки, підприємці, підприємства і організації, міська влада, всі були разом. І це правильно. Отой ті слова, коли було сказано, що армія, народ єдині, це якраз відчулося саме в ті надзвичайно складні моменти, коли ворог порушив кордони і зазіхнув на нашу незалежність нашої держави.
Я насамперед всім хочу побажати мирного неба, міцного здоров'я, щастя, добра. Повертайтеся живі додому, до своїх родин. Слава Бердичівській двадцять шостій окремій бригаді! Слава найкращим Збройним силам України! Зі святом!
Я вдячний, що життя звело мене з вами. Я дякую вам. І сьогоднішній концерт – це є така, знаєте, невеличка частинка вдячності мешканців Бердичева, Бердичівського району за вашу тяжку вашу працю, за вашу мужність, за ваш ратний подвиг.
Серед відзначених грамотами міської ради волонтерів Катерина Закревська. Ця жінка не змогла прибути на свято із однієї причини – була знову в дорозі.
Знову їде військові підрозділи нашої армії, і в неї два сина, обидва учасники АТО. Жалко, що її немає, але хотів би сказати, таких жінок, таких матерів у нашому місті, у нашій країні багато. Честь їм і хвала!
Сьогодні хочеться вручити оцю грамоту від Ради ветеранів вашому командиру.
Я горжусь тем, что живу в Украине, горжусь тем, что сегодня я вижу прекрасных ребят, которые готовы отдать свои жизни за нашу свободу. Спасибо вам еще раз вас с праздником и долгих лет жизни, и самое главное, семейного счастья и здоровья, ребята.
В цьому залі присутні багато волонтерів, справжніх бердичівлян, які не залишались осторонь і допомагали та допомагають нашій бригаді та Збройним силам України. Щиро вдячний вам. Зі святом вас!
Хай лунає і не згасає назавжди віднині слава волі, слава нашій неньці Україні!
Ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син.